Зробити крутий запах в машині, такий, який ви собі хочете, який вам нравится, да, приятний запашок. Дивіться, як я це роблю, зараз показую. Короче, отакі штучки, бачите, в мене є. От вони. Де я їх взяв? Любий магазин, де продається парфумерія, духи, там, да, допустим. Ну, тут конкретно я в Мюллер часто хожу, да. У Мюллері заходжу, куча духов там разных стоїть, мировых цих брендів. Беру отакі пробнички, бумажки, там всі бачили, вони стоять, да, бумажечки, такі пробники, ти на їх духаєш і нюхаєш там під носом. А от це беру їх, так надухаю, щоб вони аж мокрі повністю, все, що аж капало з їх, короче. Все, таких дві бумажечки собі надухаю, ложу собі в сумку, приходжу, отак от їх вставляю всегда в этот, ну, в обдув, да. І все, і 2 неділі у вас приятний запашок, такий, який вам нравится, да. Бо постійно, як купиш от эти вонючки в магазині, ну, в другой машині вона якось пахне нормально. Ну собі поставиш постійно, ну точно, що вонючка, вонючкою воняє якось. От, я зараз вот это уже, наверное, год так делаю собі, і все, запах такий, який мені нравится, і всегда круто пахне, ну, то есть, чітко. Так що пользуйтесь таким лайфхаком. <laughs>